Як вам ця ініціатива?
Мовне питання – це завжди питання, яке викликало бурхливу дискусію в суспільстві. І давайте говорити відверто, на якому дуже часто спекулювала Росія.
Угу.
А, тому, відповідно, я думаю, що в даному випадку у нас є Конституція. Конституція дозволяє нам, з одного боку, визначає єдиною державною мовою українську мову, з іншого боку, а, у випадках, коли людина не говорить українською, вона має можливість говорити тією мовою, якою її вона може говорити, якою її можуть зрозуміти.
Угу.
Тому, а, якщо ми будемо зараз з вами сперечатися, я впевнена, що знайдеться тисячі різних думок з цього приводу, але а, все ж таки тут має бути суспільний консенсус, суспільний договір, і мені здається, що гострої такої мовної проблеми в Україні вже давно немає.
Сто відсотків. Угу.
Скоріш за все, ми, ми скоріш привертаємо дуже багато до неї уваги і реагуємо на якісь подразники, які не завжди виходять саме з української території, а дуже часто нав'язуються нам з-за кордону, і в тому числі з Росії.
Це як ця історія з Т Ц К, коли ми е, лише на негативні кейси звертаємо увагу, коли там якісь одиночні випадки відбуваються, при цьому іноді забуваючи, що насправді є тисячі або десятки тисяч е, кейсів, е, за яких все нормально, все в рамках чинного законодавства і так далі. Але за словами мера Івано-Франківська, туди приїхав мовний омбудсмен і подивився і злякався, що там відбувається в Івано-Франківську, тому якось будуть боротися. Як боротися, знову ж таки, я зазначив, будемо стежити, спостерігати. Я впевнений, що і омбудсмен з прав людини Дмитро Лубінець також долучиться, якщо будуть якісь порушення прав людини. Ну і, звісно ж, наші партнери дуже уважно зараз стежать за нашою державою. Ну і як вони стежать за державою-агресоркою, за Російською Федерацією, і з пані Агією будемо говорити надалі. Отже, з дванадцятого вересня цього року набувають чинності посилені санкції Сполучених Штатів Америки в ай ті-сфері, що забороняють американським компаніям надавати будь-яким юридичним особам у Російській Федерації послуги з ай ті-консалтингу, проєктування, підтримки та хмарних сервісів, пов'язаних з управлінням підприємствами, проєктуванням та виробництвом. Про це повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. За його словами, ряд провідних ай ті-компаній вже оголосили вихід з російського ринку, щоб уникнути вторинних санкцій. Серед них, зокрема, Atlassian, власник Jira, Trello та Confluence. Можливо, неправильно, я не працюю в цій сфері, тому не ображайтеся, власники цих бізнесів. Але дякуємо, що долучаєтеся. Так, пані Агія, ми перед вами спілкувалися з Тарасом Загороднім, він сказав, що санкції працюють і працюють дуже потужно, і це відчуває економіка Російської Федерації. Але коли ми говоримо про санкції, чомусь в першу чергу нафта, газ, енергоносії загалом, можливо, там алмази, та, які експортувалися до Індії. ай ті, двадцять перше століття – це болючий удар для Російської Федерації?
Звичайно, і це не просто болючий удар, це удар, який доходить не тільки до певної сфери, не тільки до кремлівського бюджету. Це удар, який доходить як до російського В П К, так і до кожного окремого російського громадянина, який, спробувавши, ми вже бачили ці скріни, мабуть, багато, спробувавши відкрити собі аккаунт в Гуглі, виявив, що станом на сьогодні це неможливо.
Угу.
Да? І у нього виникла думка, а чому?
Угу.
А мабуть, тому що Росія вторглась в Україну і порушила міжнародні норми. І тут, е, насправді, ай ті-санкції також стосуються і нафтогазової сфери. Тому що якщо ми подивимось на нафтовидобуток, на газовидобуток Росії, то там також вони використовують ай ті-технології, ай ті-продукти, без яких це неможливо. І так само до цих ай ті-продуктів тепер також Росії буде ускладнено доступ.
Угу.
Росія вже тривалий час займається імпортозаміщенням. Ми зра-, ми, ми знаємо, що це таке за імпортозаміщення. Здебільшого воно все зводиться до розкрадання бюджетних грошей. Е, Росія не просунулася в цьому напрямку нікуди. Відповідно, для них це дійсно буде болючим ударом. Це сповільнить рух Росії. І от коли, знаєте, ми дискутуємо, санкції діють, санкції не діють, я завжди це пояснюю на прикладі а, бігу. Да? Ми можемо уявити з вами змагання з бігу, і ось коли а, біжить наші сили оборони, да, і поряд біжить Росія. ай ті-санкції, як і будь-які інші санкції, вони сповільнюють рух Росії, тримають її за майку, дають їй підножки і так далі.
Угу.
От ай ті-санкції сьогодні суттєво сповільнять рух Росії вперед, надаючи нам можливість е, здобувати більше перемог як на полі бою, так і на економічному напрямку.
А як же ж ця історія про розконсервацію Т п'ятдесят чотири, старі, старі совєтські танки, автомобілі і так далі, це те, що працює без якихось мікрочіпів і так далі. На вашу думку, чи ви спілкуєтесь там в НАЗК з приводу того, як боротися з тими старими методами, такими совковими, можливо, доісторичними методами ведення війни, коли просто береться трьохтонна бомба, скидується на багатоповерхівку в одному з міст, наприклад, на Донбасі, і все, ну що ти тими санкціями зробиш? Чи, можливо, це працює якось на носії цих бомб, бомб, та, ті самі літаки, які перестають літати?
Я б тут розділила це питання на дві частини. З одного боку, розконсервація старої техніки. А цьому приходить кінець. По-перше, стара техніка, вона гірше працює, а, вона призводить до більших смертей серед російських військових через її неналежну роботу, і вона закінчується. Тобто сьогодні те, що Росія розконсервовує, воно не безкінечне.
Угу.
Якщо ми говоримо про авіабомби, про фаби, каби і так далі, де які сьогодні є величезною проблемою для України на, як на полі бою, так і для цивільних.
Угу.
А тут ми маємо справу з компонентами, з компонентами іноземного виробництва. Тобто ми не можемо вам з вами говорити, що а, авіаційні бомби – це те, що Росія дістала зі своїх стоків, стокових запасів. Ні, це те, що Росія виготовляє сьогодні, виготовляє у величезній кількості і модернізує їх. Тобто ми бачимо щоразу новини, як вони Виготовили нову модель цієї авіаційної бомби.
Угу.
І в цих авіабомбах є а, дуже важлива деталь. А, У М П К – це спеціальний модуль, який керує цією авіабомбою для того, щоб вона летіла е, далі за відстанню і потрапила саме туди, коли, куди планує а, російська армія.
Угу.
І оці У М П К, вони містять цілу низку західних компонентів, в тому числі компонентів країн санкційної коаліції. І це те, над чим український уряд, українська дипломатія, українські розвідки працюють весь цей час для того, щоб спонукати західні країни все ж таки тиснути на своїх виробників, щоб вони запровадили належні методи контролю.
Угу.
Тому що ці виробники – це насправді великі компанії, ті ж Texas, Xilinx, Analog Device, ми знаємо всі з вами їх назви, і вони можуть побачити, куди йде їх компонент.
Угу.
Тому що, ви ж знаєте, в світі, коли ми можемо відслідкувати пляшку Кока-Коли, говорити про те, що ми не можемо відслідкувати компонент, це, мабуть, буде неправильно. Вони можуть відслідкувати. Але для того, щоб відслідкувати, куди йде їх компонент, їм потрібно вкласти більше ресурсів, створити е, великі відділи комплаєнсу, е, розробити нове програмне забезпечення, трішки сповільнити продажі, а в деяких випадках і зменшити в треті країни, які є країнами обходу.
Угу.
Коли вони це зроблять? Коли будуть мати мотивацію? Що для них буде найкращою мотивацією? Це загроза покарання. І ось поки за майже три роки ми ще не бачили жодного штрафу, жодної відповідальності для жодної великої компанії, чиї компоненти були знайдені в російській зброї. І я думаю, що коли а, той самий американський уряд, коли Брюссель, коли Лондон, Токіо, Сеул надішлють своїм компаніям чіткий сигнал, що якщо це буде повторюватися, ми вас будемо карати, тоді ми побачимо з вами суттєво меншу кількість компонентів. Ну і, звичайно, у нас залишається Китайська Народна Республіка, у нас залишається Туреччина, у нас залишаються Об'єднані Арабські Емірати, Таїланд, Малайзія, через які йдуть ці Казахстан, Киргизстан, через які йдуть ці компоненти з е, західних країн і з якими також потрібно працювати.